Вітаю вас, друзі! Одразу маю вас попередити. Це відео буде трішки огидне, але водночас дуже і дуже смішне, а тому обов'язково додивіться його до кінця. Відео буде про інородне тіло.
Я инородное тело.
Те саме тіло, якому дуже не подобається, що я замальовую його обличчя. Але як інакше, раптом відео будуть дивитись діти.
Бесстрашный Сергей Стерненко замыливают мою рожу и называют исключительно Толей.
Ну, не буду зраджувати традиції. Так ось, у Толі серйозні проблеми. Його партія розвалюється. Але про все по порядку. Я давно спостерігаю за любовними втіхами жаб і гадюк, а точніше проросійських колаборантів, які намагаються впливати на українську політику, і помітив, як Толя з усіма воює. Він воює проти Мураєва,
Мураев наплел чуши, дичи, ерунды.
воює проти свого колишнього дружка Портнова та звинувачує його в тому, що той на замовлення офісу президента хотів Толю заманити в Україну.
Человек, близкий к Андрею Портнову, сказал мне: Толя, а тебе не кажется, что тебя просто заманивают? Я сказал: нет. Не, Андрей же мой друг.
І навіть скаржився, що Портнов хотів його вбити.
Вы бы объединялись с людьми, которые хотят убить вас, которые загоняют ваших близких.
У свою чергу, залежна від Портнова Лукаш, така ж колишня регіоналка, як і він сам, почала на Толю теж наїжджати.
Знаете, такой политик на удаленке, ну, личный комфорт и личную безопасность Анатолий предпочел общественному делу, к которому он призвал людей.
Але ж вони із одного тераріума. Ну як же так? Лукаш навіть насміхалась з партії Толіка Шарія.
Сейчас каждый из вас может зайти на сайт этой партии, открыть программу этой партии и убедиться в том, что это реальный анекдот.
У відповідь цей пропагандист-утікач почав звинувачувати Лукаш вже у роботі на офіс президента.
Елена Лукаш, вы не можете повторять просто тезисы офиса президента.
Словом, усе це виглядало приблизно якось отак.
В Україні живуть одинадцять видів змій. Серед них чотири є отруйні – гадюка звичайна, степова, носата та Нікольського.
І всі ці гадюки одна одну дуже люблять. Єдине тільки уточнення: одна із них не живе в Україні, а тимчасово зараз мешкає в Іспанії. Не знаю, як у вас, друзі, а особисто мені вже на цьому моменті дуже стає смішно. Проте не поспішайте, тому що це тільки початок. Ви підпишіться зараз на мій канал, обов'язково натисніть лайк до цього відео, а я вам розповім, як Толя далі йшов із хрестовим походом проти собі подібних.
Милая ты кривляка, а? Милая ты кривляка, рот так раздеваешь.
Це ось отак Толя реагував на проросійських, як і він сам, пропагандистів, як і він сам, які працюють на проросійській помийці під назвою «Страна».
На меня
И на издание «Страна» организовал атаку лидер политической партии своего имени Анатолий Шарий.
Це якраз той випадок, коли я вболіваю за усі сторони одночасно. Але тепер найголовніше: якось більше року тому побили партійця Шарія. Побили сильно.
Смотрите, вот так вот выглядит сейчас наш э, парень из нашей партии, который вел мирную колонну. Сейчас в реанимации борются за его жизнь. Владимир Александрович, видосик запишите.
Звати його Нікіта Роженко, він з Харкова. І я зараз ні на що не натякаю, але, здається, він про щось здогадується.
На тебя была совершена попытка убийства.
Ну, как бы я вижу, что какая-то фигура на меня двигается, и там «Привет от Шария». Это бум, как бы.
Пропагандист-утікач Толя Шарій тоді дуже сильно піарився на темі побиття його партійця. Він особисто навіть звинувачував у нападі Зеленського. Мовляв, Зеленський замовив напад на нікому невідомого партійця Шарія. Але зараз минув рік, і щось пішло не так. Повстав Нікіта Роженко проти свого лідера.
Роженко, за которого все мы переживали. В партии Шария хотели, чтобы я продал своего друга.
Шарій у відповідь зняв відео про свого ж партійця, якого вже вигнали з партії, і показав записи із прихованих камер. Виявляється, що Толя писав свого партійця.
Бухой петь песни под баян, гонять под Эл Джей, сука, по побережью. А ты
Роженко на цих прихованих записах казав, що Толіку усе, що потрібно, це набухатись і танцювати під пісні Елджея або Моргенштерна, а партія йому потрібна тільки для контенту. Партійців Толя використовує.
А мы здесь будем снимать ему контент и кричать его фамилию вместо митинга.
Думаю, довіра до лідера партії суттєво зросла після того, як з'ясувалося, що Шарій пише своїх соратників, записує їх на приховані камери і зберігає про всяк випадок на них компромат. Ну, як він сам думає. Але це теж іще не все, бо ця історія неочікувано потягла за собою історію зовсім іншу, про яку я вже майже забув. Пам'ятаєте, була у Толі колись така голова партії Антоніна Белоглазова, яка в Москві раділа окупації Криму.
Сегодняшний день – это личный праздник для каждого,
Побежали, догоняем.
для, для каждого гражданина России.
Тут
Антоніна свого часу дуже вірно служила Толіку. Навіть вона якось пішла на прес-марафон Зеленського і задовбувала того питаннями про мене, говорячи про те, що я не мав права захищати своє життя під час третього замовного нападу.
Там проходит Стерненко как э, этот, потерпевший, но не потерпевший, он убийца.
Аж потім з'ясувалося, що Белоглазова входила до російської нацистської організації і раділа у Москві окупації Криму.
Именно в этот день э, Три года назад присоединили Крым к России.
На той момент вона була головою партії Шарія, і це можна було прокоментувати хіба що словами самого Шарія.
Если ты принимаешь такого человека в партию, значит, ты точно так же думаешь.
І ось оцей проросійський пропагандист мав хоч якось відреагувати на новий скандал і сказав, що Антоніна більше не буде головою партії, але в партії вона залишиться.
Антонина Белоглазова остается близким нам человеком. И она остается в партии. Но председателем партии она быть не может.
Проте, ви знаєте, є одна аксіома: русские своїх кидають, і Толя Антоніну також кинув.
Це сором.
У контексті війни Шарія проти свого ж партійця Нікіти Роженка Антоніна учора написала дуже цікавий пост. Вона звинуватила Толю у тому, що коли в неї були проблеми, коли її переслідувала влада, то Толя нічого не зробив для того, щоб її захистити, і по суті він її просто використовував. І коли вона пізніше пішла із партії Шарія і намагалась влаштуватись у одне ЗМІ на роботу, то Толя зробив усе, щоб її туди не взяли.
Следите за боярами, царь.
Історія із Роженком стала для Антоніни останньою краплею, і вона вирішила йому помститись.
Наше голливудское лобби крепнет, знаете, и на самом деле я уже получил предложение от друзей посетить те самые холмы, да.
Є такий дуже відомий сервіс Cameo. Там ви можете купити у деяких знаменитостей привітання собі до дня народження або будь-яке інше відео за певну суму. І от Толя купив там собі свого часу відео у Ніка Вуйчича.
Anatoly Shariy, it's Nick Vujicic here, and I've heard about your blog and uh, that you're trying to encourage other people.
Але Толя тоді не сказав нікому, що він це відео купив. Він його виклав у себе в Ютубі із таким виглядом, ніби це Вуйчич просто його фанат.
Спасибо, Ник, спасибо, Ник, будем держаться, как говорится.
Я тоді вирішив із Толіка простібатись і за двадцять п'ять баксів там же купив привітання для нього від одного із акторів з «Гри престолів».
Uh, this message is from Serhi, who, uh, who just wants me to congratulate you with the greatest achievement of your life. Finally, you've become McDonald's Employee of the Month. Nice move, Tolia.
Розголос був великий, ситуація була дуже смішна, і Вуйчич записав нове відео та попросив Толіка видалити попереднє.
I want to apologize to those uh, of you who can probably tell I was misinformed by uh, Anatoly Shariy. Uh, Anatoly Shariy, please take the video down. The cameo uh, was, was really unfortunate, um, and I did not know that anything that I would do Would be politically used.
Здавалося би, все, ситуація абсолютно зрозуміла. Толік просто вирішив усіх надурити і спалився на своїй брехні, але він продовжував заперечувати очевидне і навіть казав, що подасть до суду на Вуйчича, та казав, що він, звісно ж, нічого не купував.
Еще раз предлагаю принести извинения, написать, что произошло недопонимание, забыть мое имя. Вы соврали, я никогда ничего ему не писал, ни в чем его не уверял, ничего у него не покупал.
І ось, власне, свіже продовження. Учора Антоніна виклала у себе відео, висхідний файл першого відео із Ніком Вуйчичем, по якому видно, що його попросили записати звернення до Шарія, і він не знає, хто це такий.
Uh, someone by the name of Jew loves what you're doing. Uh, they admire you. I, I, I may not know who you are. I don't. I haven't seen your blogs personally, but I just want you to know that anyone who's trying to bring encouragement into the world inspires someone, and Jew has been inspired by you.
Неймовірно просто, Шарій примудрився спалитись двічі на одній і тій самій брехні. Повне відео із Вуйчичем є у мене в Telegram-каналі, якщо що, посилання в описі. Ну і взагалі, як тут на цьому моменті не згадати дуже важливу, правильну, правдиву і доречну цитату.
Когда ты манипулируешь, рассчитывая на то, что никто проверять не будет, рассчитывая на то, что тебе верят без, безусловно, что тебя никто не поймает за длинный, лживый, манипулятивный язык. Вот это вот, это натуральная дешевая манипуляция. Вот это, это ложь. Вот это вот рассказывать, это когда ты не уважаешь вообще свою аудиторию.
І те, що я вам зараз розповів, це лише крапля у морі. Таких випадків є дуже багато останнім часом, і у Шарія сипляться цілі осередки. Проблеми у нього є з Одесою, проблеми є у Харкові і не лише. І цих проблем у нього далі ставатиме все більше. Толя кидає своїх, Толю кидають свої, і я зичу Толі якнайшвидше повернутись до України, щоб його зрештою у тюрму іще кинули.